Для когось це може звучати образливо, хтось сміється, а дехто ніколи і не задумувався над цим. Але факт залишається фактом. Люди – представники царства тварин. Тож пройдімося по ознаках, що споріднюють нас з іншими живими організмами, і з'ясуймо, чи робить щось людей унікальними. Перед нами представник виду Homo sapiens – людина розумна. Це єдиний живий нині вид із роду Гомо – людина. Згідно з палеонтологічними дослідженнями, Homo sapiens набув відомого нам вигляду близько 300 тисяч років тому в Африці і згодом розселився по інших континентах. Тобто, якщо однаково вдягнути і постригти людину, що живе сьогодні, і людину, що жила 300 тисяч років тому, різниці ти не помітиш. Якщо б ми могли відродити інших представників роду людина, наприклад, людину неандертальську, яка вимерла близько 40 тисяч років тому, ми б також помітили багато схожого з Homo sapiens. Неандертальці були трохи нижчі за сучасних людей, міцної статури, жили невеликими поселеннями, мали кам'яні знаряддя праці і могли створювати вогнища. Вони вели побут збирачів і мисливців, ймовірно, були здатні до мовлення. Вони виготовляли простий одяг, плавали Середземним морем і навіть займалися мистецтвом. Людина розумна відрізняється від неандертальської більш округлою черепною коробкою, відсутністю виражених надбрівних дуг, більш пласким обличчям і високо розташованими вилицями. А ще людина розумна у той період виготовляла складніші і різноманітніші інструменти. Можливо, якби не хвороби, замаленькі поселення, зміни клімату і війни з іншими видами роду Гомо, сьогодні на планеті жили б і інші види розумних людей. Рід людина належить до родини гомінідів. Іншими її представниками є роди орангутан, горила та шимпанзе. Усіх представників роду Гомо об'єднує здатність до прямоходіння, ходіння на двох ногах. Люди мають коротші, як порівняти з іншими гомінідами, руки, пальці здатні до більш точних рухів, значно більший об'єм мозку, що корелює із вищим рівнем когнітивних здібностей. Люди мають спеціальні анатомічні особливості голосового апарату, що уможливлюють мовлення та використання складної мови. Решта гомінідів здатні до комунікації, але вона обмежена жестами, мімікою та звуками, які не такі структуровані, як людська мова. Родина гомінідів входить до складу ряду примати. Відомо понад 400 видів живих нині приматів, і дослідники продовжують відкривати нові. Це і різноманітні лемурові, довгоп'ятові, капуцинові тощо. Гомініди відрізняються від решти родин великими розмірами тіла, більшим об'ємом мозку, тривалим періодом дитинства, коли молодняк навчається у старших, а також наявністю складних соціальних структур із розвиненими формами взаємодії, включаючи довготривалі сімейні зв'язки, ієрархію і співпрацю в межах спільноти.
Ряд примати, і людина зокрема, належать до класу ссавців. Від інших ссавців, наприклад, собачих чи котових, примати відрізняються п'ятьма пальцями на кінцівках, серед яких один палець, великий, протиставлений на кистях іншим. У приматів замість кігтів формуються нігті. У них здебільшого волосяний покрив тіла без підшерстка, а не хутро. Примати мають великий, якщо порівнювати із розмірами тіла, мозок та бінокулярний кольоровий зір. Особливості ж внутрішньої будови Homo sapiens такі самі, як у решти ссавців. Загальна будова опорно-рухової, кровоносної, дихальної, травної, покривної, сечовидільної, статевої, нервової і навіть сенсорної систем схожа що в собаки, що в людини. Про особливості будови названих систем у ссавців маємо окреме відео на нашому каналі. Фізіологічні системи органів утворені сукупностями органів, що виконують спільну функцію. Наприклад, нервова система забезпечує зв'язок організму з навколишнім середовищем і швидку регуляцію організму. Орган – це частина організму, що має певну форму, розташування та виконує визначені функції. Наприклад, твій головний мозок обробляє інформацію, отриману із цього відео. Органи утворені тканинами, сукупностями клітин та міжклітинної речовини, подібних за походженням, будовою та функціями. Мозок утворений нервовою тканиною, а зверху вкритий сполучною тканиною, яка допомагає в живленні та захисті нервових клітин. Нервова система забезпечує функціонування організму як єдиного цілого за допомогою нервової регуляції, швидкої передачі сигналів нейронами між різними відділами тіла. Інша давня і повільніша система регуляції – гуморальна, здійснюється за допомогою хімічних сполук, що переносяться рідкими середовищами організму. Тож ми з'ясували, що люди – це багатоклітинні організми, які мають спеціалізовані тканини й органи. Окрім цього, до царства тварин людину розумну зараховують через хемогетеротрофний тип живлення, тобто отримання органічних речовин ззовні в готовому вигляді та енергії для життя через проведення хімічних реакцій із цими речовинами. Як і інші тварини, люди розмножуються статевим шляхом, формуючи сперматозоїди і ооцити. Ну і звісно, більшість клітин людини має ядра і різноманітні клітинні органели. Ми, як і інші тварини, належимо до домену евкаріоти. Клітинні структури зі свого боку є сукупністю різноманітних молекул. Найбільше в живих організмах молекул води. Вони створюють середовище для хімічних реакцій. Решта молекул формують певні постійні структури, безперестанно вступають у хімічні реакції, виконують певні функції та видозмінюються. Загалом так і формується на молекулярному рівні коктейль під назвою «життя».
В основі всіх живих організмів на Землі чотири групи органічних речовин. Нуклеїнові кислоти, як от ДНК, у якій закодована інструкція з побудови організму, білки, будівельні блоки, ліпіди, що формують мембрани клітин і енергетичні запаси, і вуглеводи, які слугують джерелом енергії. Молекули складаються з атомів. У тілі середньостатистичної людини їх близько 7 октильйонів. Це сімка із 27 нулями. Більшу частину тіла утворюють атоми гідрогену, оксигену, карбону та нітрогену, елементів, з яких складаються молекули води та органічні речовини. Разом із кальцієм і фосфором ці елементи становлять 99% маси людського тіла. Сульфур, натрій, калій, хлор і магній формують ще 85% маси. Але тіла людей і живих істот містять атоми і інших хімічних елементів, що, незважаючи на мізерну кількість, відіграють важливі функції. Запам'ятай, із позиції біологічної класифікації ти представник виду Homo sapiens, людина розумна, єдиного живого виду роду Гомо – людина, який належить до родини гомініди, ряду примати, класу ссавці, типу хордові, царства тварини, домену евкаріоти. Людина розумна подібна за багатьма основними характеристиками до інших тварин на молекулярному, клітинному, тканинному, органному рівнях і рівні систем органів. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом!